Які перекази на приватну карту не оподатковуються і скільки ви можете отримати грошей, не оплачуючи за це податок? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про дохід на вашу приватну карту, у яких випадках ви їх не оподатковуєте і взагалі які є ліміти. Отже, давайте почнемо. Є основні 4 види призначення платежу, які не оподатковуються. Як ви, напевно, знаєте, якщо податкова знайде дохід, який ви не оподаткували, наприклад, в Україні, ви можете заплатити штраф у розмірі 850 тисяч гривень. Тому раджу вам це переглянути. Отже, ці види переказів не оподатковуються, а саме безповоротна фінансова допомога, повернення боргу, так званий zwrot. Ви дуже часто, напевно, в Польщі бачили, що люди пишуть в титулі «zwrot». Гроші або ж допомога від родини, і також продажа саме вживаної речі, не нової, а вживаної. І самі банки, в якому випадку вони зобов'язані передавати інформацію до податкової щодо вашого рахунку? У першому випадку, якщо до вас приходить платіж більше 1000 євро однією транзакцією за кордону або ж навіть на території Польщі. Наступне, якщо сума перевищує 10-15 тисяч євро, тоді автоматично інформація передається до податкової. Якщо ви отримуєте багато маленьких платежів, але в короткому періоді часу, тоді також інформація передається. І якщо в призначенні платежу вказана незрозуміла річ, якісь цифри чи ще щось, тоді також інформація може передатися до податкової. Запам'ятайте, що польські банки, так само як і податкова, зберігають інформацію щодо ваших транзакцій протягом останніх 5 років. Тому може пройти навіть 5 років, після чого вони можуть вас перевірити. Спочатку податкова перевіряє людину, яка відправляє гроші, а потім уже отримувача. І тоді факт відходження від податків пропадає. Також давайте розкажу вам дуже цікаву річ, категорії людей, які можуть вам подарувати гроші, зробити умову дарування, і ви за це також не будете платити податок. А сума ця немаленька, 36 тисяч злотих за останні 5 років. Прикріпляю вам перелік категорій людей, які можуть вам подарувати ці гроші, і ліміти. Тому раджу вам це записати, тому що, думаю, воно вам точно пригодиться. Тим більше, якщо вам потрібно доказати походження ваших грошей, а ви, наприклад, приїхали з України. Отже, ось інформація щодо самих переказів. Скільки можна поставити готівки на банківський рахунок, щоб також вами не зацікавилася податкова? Якщо у вас є документи, які підтверджують походження самих грошей, наприклад, договір про роботу, умова дарування, там, чи умова продажі житла, нерухомості, ви тоді можете спокійно ставити гроші, але запам'ятайте, так само, як і з лімітом на перекази, якщо сума перевищує 15 тисяч євро, вам потрібно буде задекларувати, звідки у вас ці гроші. Що стосується оплати готівкою для фізичних осіб, тут є ліміт у 20 тисяч злотих. До 20 тисяч злотих ви можете розплачуватися готівкою за покупку авто, там ще чогось. Якщо більше 20 тисяч, вам потрібно робити саме переказ. Ось така корисна інформація щодо оподаткування. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваш досвід. Взагалі, чи ви стикалися з таким, що податкова перевіряла ваші доходи, чи ні. Також не забудьте поставити лайк, підпишіться на YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.